Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Понеділок, восьме вересня. І до вашої уваги мій традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Як завжди, розпочинаю а, свій огляд із ситуації на фронті, щоб було зрозуміло, тому що це найважливіше місце, де визначається в тому числі в першу чергу наша доля, майбутнє української держави. І, очевидно, важливо розуміти, що ж там відбувається. А отже, з'явилась новина на ранок, офіційна від Генерального штабу Збройних сил України, про те, що нашим оборонцям вдалося звільнити населений пункт Зарічне на Донеччині. Це дуже важлива, хороша новина, тому що вона свідчить про те, що українські сили продовжують контратакувати, коли з'являється можливість, і не просто стримують ворога в пасивній обороні стратегічній перебуваючи, а й контратакують, наносячи противнику втрат, відкидаючи його і не даючи можливості просуватися далі. Це важливий момент, тому що Росія продовжує до перекидання військ, які вони задіювали на Курщині, на Сумщині під час своїх невдалих атак. І ці війська вони мають намір і в подальшому застосовувати на Донеччині, тому що стратегічна мета ворога залишитись, залишилася спробувати захопити Донецьку область. Поки, на жаль, ми не бачимо реакції міжнародного співтовариства, подивимося, ну, фактично, після сьогоднішнього дня. Чому я кажу сьогоднішнього? Тому що саме восьмого вересня в Вашингтоні мають пройти консультації між представниками Європейського Союзу, торговими та економічними, і, відповідно, зі своїми колегами зі США, які мають обговорити тему запровадження санкцій, додаткових санкцій, жорсткіших проти Росії. Вже є реакція США про те, що США готові, якщо буде готова Європа. Але я думаю, що ці процеси вже настільки максимально синхронізовані. Ну, тобто, а, і Європа говорила про те, що вони збираються розглядати дев'ятнадцятий пакет санкцій саме зараз у вересні, і США. Ну, Трамп е, ухилився від відповіді, він сказав, що він не задоволений тим, що відбувається в Україні, коментуючи обстріли і коментуючи агресію Росії, і не виключив, що санкції будуть зрештою проти Росії. Щоправда, тепер уже американський президент не конкретизував строки та терміни, не говорив про два тижні чи ще якийсь умовний термін, який би свідчив там про якусь конкретику. Ні, він просто сказав, ну так, можливо. Але про це ще десь дещо згодом. І, до речі, ще цікава тема, яку ми з вами сьогодні обговоримо в цьому огляді, в цьому брифінгу, вона буде стосуватися того, як американці зацікавилися українськими дронами. Але про це згодом, тож обов'язково дочекайтесь. А щоби завершити тему фронту і російських ударів, ще Приведу слова головнокомандувача Збройних сил України генерала Олександра Сирського, який вкотре працював на Сході. Треба сказати, що це особливість генерала Сирського. Він дійсно дуже часто перебуває безпосередньо на місцях для того, щоб володіти ситуацією та обстановкою не тільки із доповідей чи там інших джерел інформації, а й для того, щоб реально розуміти і на свої очі побачити, а що ж відбувається, які це може мати наслідки. Так от, написав Олександр Сирський про те, що працював в районах ведення активних бойових дій на Покровському, Добропільському, Сіверському напрямках. Проведена робота на командних пунктах частин, які виконують бойові завдання на цих ділянках фронту. Покровський напрямок залишається одним з, одним з найскладніших. За останній тиждень наші підрозділи відбили близько трьохсот п'ятдесяти атак на цьому напрямку. Тут росіяни зосередили основні зусилля та створили найбільше наступальне угрупування, для що намагається прорвати оборону. Але українські воїни мужньо утримують визначені рубежі, знищують живу силу. І отут дуже важливі цифри. Важливо це розуміти. Так, втративши в серпні на Покровському напрямку п'ять квадратних кілометрів, підрозділи Сил оборони змогли відновити контроль над двадцятьма шістьма квадратними кілометрами української землі. Подібне співвідношення на нашу користь також і на Добропільському напрямку, говорить головнокомандувач. Вислухав доповіді командирів на місцях щодо питань, які потребують невідкладного вирішення, віддав необхідні розпорядження для посилення стійкості оборони. Забезпечуємо підрозділи дронами та РЕП. А, ну, от цифра. А як все починалося кілька тижнів тому? А починалося із того, що, здавалося, після оцього рейду на Добропільському напрямку, куди Росія прорвалася завдяки своїм Д Р Г, могло виникнути враження, що зараз ворог почне закріплюватися і, ну, фактично українська оборона впаде. Ні. Україна продовжує утримувати Донеччину і навіть відкидає ворога. Тому всі а, путінські хотілки і претензії на те, що Україна має віддати Донеччину а, Росії, ну так прийди і візьми. Тобто, ну це ж просто так треба розуміти, все. Не, не виходить, ну так а чому тоді створювати прецеденти такі? Віддай один регіон, потім що він скаже? Віддай всю Україну? Неприпустимо. І президент України, Верховний головнокомандувач, дав інтерв'ю американському телеканалу, де зазначив, його запитали, така, а, його запитали Володимира Зеленського, так а що українська перемога? В якому стані зараз бойові дії? Ви перемагаєте чи ні? А президент чітко відповів, ну Путін же хоче окупувати всю Україну, щоб знищити нас. А ми тримаємося і не даємо це зробити. І Україна не окупована вся, Україна існує, українці є, і це вже перемога.
І це правильні слова в тому сенсі, що ми повинні цінувати те, що ми маємо, те, якими ми є зараз, те, що ми не даємо Росії реалізувати сценарій, те, що ми не підкорилися, те, що ми продовжуємо боротися за нашу свободу. Давайте це робити. І а, давайте ще запровадимо одну традицію з вами а, хорошу, що зранку а, будемо, пишіть, будь ласка, мені в коментарях, в тому числі про ваш стан, пишіть, що ви думаєте, що ви відчуваєте, які ваші думки з того, що прожили ще один день, рухаємося далі, і це вже добре, і наша боротьба триває. Я вам буду вдячний за це, це теж і мене надихає, і мене підтримує, а це важливо для розвитку нашої спільноти. Тим часом ворог продовжує завдавати ударів дронами. Цієї ночі під ударом була, зокрема, і Трипільська ТЕЦ на Київщині, а ворог скерував значну кількість дронів. А, і вже повідомляється про перебої зі світлом на Київщині та Києві в місті. Ну, зрозуміло, що, знову ж таки, те, про що попереджав президент України, про що говорила наша розвідка, це, на жаль, зараз відбувається, що агресор почав кампанію, вже можна офіційно, ну навіть не те, що офіційно, але констатувати той факт, що Росія почала кампанію енергетичного терору проти України, метою якої є зрив опалювального сезону або зрив завершення підготовки до цього опалювального сезону. Тобто такими ударами зрозуміло, що нічого нового не буде. Ну, тобто, коли мене теж, знаєте, часто запитують, а як ворог може змінювати там тактику, цілі. Цілі агресор не може змінювати, вони визначені. І для Росії є чітка градація, план, що вони мають робити, по яких цілях бити, знаєте, як довідничок. Ага, ну а якщо Україна не піде на поступки, не захоче віддавати Донецьку область, продовжувати там перемовний процес на умовах Путіна і так далі. Що робити? Ось це. А якщо раптом щось не виходить на фронті у російських військ, тому що захопили п'ять квадратних кілометрів, втратили двадцять шість. Ну, звичайно, не виходить. Що робити? Знов довідник, а давайте будемо бити ось так по таких цілях. Ось так це у ворога працює. І тепер дивіться, що е, дійсно у Росії не складається так, як їм би це хотілося на фронті, не мають значних помітних успіхів і е, не наближаються до того, щоб до кінця року захопити в повному обсязі Донецьку, Луганську області. Плюс Росія не може нав'язати свій порядок денний на перемовинах, як би Путіна не підстраховував десь на цьому шляху президент США Дональд Трамп, як би він там не зволікав із рішеннями про жорсткі санкції, посилення допомоги Україні і так далі. На цьому теж не можуть. Тому треба терор. А терор проти енергетики, зрозуміло, осінь іде, світловий день стає коротшим, потрібно буде і опалення незабаром там протягом наступного місяця-двох і тому подібне.
І у Росії є чіткий план. В першу чергу це удари по великих містах, де є житлові будинки і так далі. Це терор. Це терор проти цивільного населення. Тобто ворог не може не розуміти, що а, навіть якщо якийсь із дронів він і не скеровуючи ракету безпосередньо в житловий будинок, вони точно ж знають, що це прилетить, як би там не було, якщо не безпосередньо дрон, який вони безалаберно запускають, тому що їм вони чхати хотіли, і вони не враховують на маршрутах польотів дронів знаходження цивільних будинків та забудови. І часто так теж трапляється, коли дрони просто летять російські, а, висотка, ну, врізався, ну і що? А в них жодної совісті немає, жодного каяття. Їх можна тільки змусити покаятися. І ми це з вами зробимо. Але а, друг, на другому, другим пунктом тут іде удари по об'єктах цивільної критичної інфраструктури. Нафтогазопереробка, сховища, енергетика, як в даному випадку ми говоримо про Трипільську ТЕЦ і так далі. Це друге. Третє – це інші об'єкти, які пов'язані з логістикою, транспортною інфраструктурою. Четверте – це військові об'єкти, по яких ворог час від часу теж намагається завдавати ударів. Ось і все. Вчора було багато публікацій, там і New York Times написали, що Росія пройшла П П О там України в ледь не найважливішому місті, урядовий квартал. А чому вирішили, що урядовий квартал там найважливіше чимось відрізняється від інших міст в Києві, наприклад? Ні. За принципом дії у нас що? На, над Кабміном панцирі стояли чи над Банковою, як в Росії? Коли там трусяться від прильоту одного дрона по кремлівському шпілі і порозставляли панцирі, порозставляли інші засоби. Та немає у нас цього. Немає ніякої особливої системи П П О. Вона така ж сама. Я розумію, що багато із вас каже, та ні, там прикривається по-іншому. Ні. Ну, воно ж стандартно, для, як для всіх людей. Тому тут про щось говорити, на жаль, набагато прикріше дізнаватися не про Кабмін. Хоча це теж руйнування і певною мірою ескалація з російського боку. А про те, що з-під завалів в Святошинському районі міста Києва дістали тіло загиблого чоловіка. І кількість загиблих внаслідок російської атаки збільшилася. Але, ну, триває розбір, є більше десяти поранених, уже троє загиблих станом на цей час. І це, знову ж таки, російський терор, який вбиває. Це просто те, що вони хочуть нас знищити. Ось це важливо розуміти, що нема ніяких особливостей. Що тепер важливого я вам хотів розказати, тому що є цікава тема. Ну, по-перше, те, що ми поглиблюємо нашу співпрацю із нашими партнерами, наприклад, компанія Укрспецсистемс, яка виробляє дрони, <clears throat> вона готова побудувати завод в Британії, тобто тема доволі таки перспективна. Про це повідомляють в медіа. Але є ще одна цікава новина. Справа в тому, що Ерік Прінс – це відомий американський бізнесмен, наближений більше до республіканської партії, ніж до демократів. Він е, відомий тим, що є засновником е, американської великої приватної військової компанії Blackwater, яка в тому числі забезпечувала контроль зон та місій американської адміністрації в Іраку, та не тільки. І Ерік Прінс надзвичайно розширився. Це мережа полігонів, це мережа, дійсно, на якій можна застосовувати і важку техніку, і літаки, і тому подібне. І інші бізнеси, які, якими займається Прінс і його компанія. Так от Ерік Прінс нібито пропонує Україні а, продати значні компанії з виробництва дронів, продати ліцензії для того, щоб ці дрони можна було виробляти і на території України, і, наприклад, на території США та третіх країн, де вони вирішать це робити. Ось що пропонує Прінс. Це збігається із матеріалом ен бі сі News про те, що США нібито пропонують Україні угоду на сто мільярдів доларів, метою якої є надання Україні допомоги та продажу зброї на цю суму в разі, якщо Україна буде готова передавати США, до США а, ліцензії та авторські права на виробництво дронів. В Америці дуже зацікавилися дронами, вони бачать, що в цьому є дійсно суттєвий прогрес, є інновації, і це і саме так уже виглядає майбутнє війни. Ну, це очевидні речі, як здається, ну, але бачите, що до когось це доходить доволі таки поступово. Ось так до американців. Але до дві тисячі двадцять сьомого року, як би там не було, а очільник Міністерства війни, уже не оборони, вже можна говорити Міністерство війни Піт Гегсет, говорив раніше в своїх інтерв'ю про те, що США хотіли би стати лідерами в дроновій індустрії та галузі до дві тисячі двадцять сьомого року. І, власне кажучи, на це спрямовані їхні зусилля, їм потрібна Україна. Цікаво, що ще на початках президентства Володимира Зеленського Журналіст відомий, журналіст видання The Time, який часто буває в Україні і написав книжку відому «Шоумен» і не тільки, багато публікацій. Так от Саймон Шустер, який пише для американського Time, тоді провів, провів своє журналістське розслідування. В ході нього він установив, що ще у дві тисячі дев'ятнадцятого-двадцятого року до України приїздив Ерік Прінс, той самий засновник Blackwater. Мета його візиту була обговорити продаж Україною підприємства «Мотор Січ». Принц хотів тоді отримати доступ до українського активу і, а, крім того, він хотів все ж таки задіяти Україну для своєї великої приватної військової кампанії. Мета була саме така. А, ну, але тоді не домовилися. А, ви знаєте, що з Мотор Січчю був скандал, в тому числі пов'язаний із Китаєм, який теж хотів отримати цей важливий стратегічний актив, і тоді не домовилися. А зараз все ж таки, я думаю, що треба дуже серйозно подумати. При всіх емоціях, а при всьому, там, скажімо, тому, що це наші унікальні технології, звичайно, ніхто не може змусити, наприклад, приватних виробників, скажімо, одразу віддавати свої авторські там права і тому подібне, ніхто не може їх до цього, до цього змусити, це безумовно. Але що тут варто зазначити, це те, що а, варто вч... але й не може заборонити. Ну, якщо ми говоримо саме про приватну ініціативу та власність. Ось як важливо це розуміти. Саме тому, я думаю, що треба дуже серйозно подумати. Як би там не було, при всіх мінусах, які ми зараз бачимо з боку Трампа, сподіваюся, що його зрештою таки підштовхне так званий американський діпстейт до того, щоб він запровадив більш жорсткіші санкції проти Путіна, тому що мова вже йде і про енергетичний терор, і не тільки. І це зробить американський президент. Але при всьому тому, яка напруга у нас є, як би не намагався Трамп підіграти там а, Путіну, ну тут є два підходи. Або ми домовляємося і в тому числі заводимо американські інвестиції і зацікавлюємо американців тим, що ми можемо їм допомогти стати в тому числі дроновою наддержавою, але при цьому надзвичайно важливо отримати взамін щось, тобто гарантії безпекові щонайменше. Ось що нас цікавить. Тобто, звичайно, треба бути обережними, щоб не забрали все, а потім сказали, ну, ось так. Хоча, я думаю, це для нас вихід об'єднуватися, кооперуватися. Головне випрацювати такі контрактні умови з Принцем, щоб вони були дійсно вигідними. Тому що Думаю, що такі дії, вони, як би там не було, будуть укріплювати розуміння представників республіканської партії, наскільки Україна важлива в тому числі для обороноздатності та безпеки США. І це не просто загрози від Росії, це не просто, скажімо, якісь страшилки, це не просто там, знову ж таки, загальні фрази та високопарні слова, а мова йде про конкретний, зокрема, економічний інтерес. І якщо рідкоземельні мінерали та метали, тема з якими заглохла, до речі, зверніть увагу, все, але якщо це носить подекуди абстрактний характер, тому що це вже це ще потрібно розробляти, контракти там на дослідження, буріння і тому подібне, то мова, як з дронами, йде про конкретні речі. Я думаю, що, можливо, поштовхом до укладення угод стане і те, що американські приватні військові компанії можуть з'явитися на території України як один із елементів гарантів безпеки на майбутнє. Складна тема, ми ще неодмінно її будемо з вами обговорювати. А ви ж, друзі, будь ласка, напишіть в коментарях під цим відео, а що ви думаєте щодо такої пропозиції Прінса, та й загалом щодо сьогоднішніх питань, порушених у відео. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте це відео друзям, знайомим, рідним, і ми залишаємося на зв'язку. Бережіть себе і слава Україні!